Голова в крові і рука. Дуже багато людей було поранених, лежачих. І все, більше нічого не пам'ятаю.
Це все, що змогла пригадати пасажирка маршрутки, яка напередодні потрапила у ДТП з фурою поблизу Гамаліївки. Надія сиділа на місці за водієм. З транспортного засобу вибралася сама. Стан шоку був настільки сильним, що одразу й не відчула болю, аж поки її не забрала швидка.
Операцію зробили на руку і трошки голова шви дали.
Серед пасажирів був і Назар. Хлопець повертався з роботи додому в село Вислобоки. Бачив, як вантажівка летить у його бік.
Я на задній стояв, на задніх дверях. От і фура виїжджала і в задні двері. Все, там переворот, скло посипалося.
Унаслідок зіткнення маршрутка перекинулася на бік. Назарові вдалося видертися з неї через вікна, які були уже над ним.
Автобус лежав так, вікнами донизу, і верхом вже потріскані були вікна. А як вибратись було з автобусу? Ну і дихати якось різко стало тяжко, але потім 2 секунди якось щось.
Загалом у ДТП постраждало 36 осіб. Принаймні стільки пацієнтів звернулося по допомогу до першого ТМО Львова. 16 постраждалих ушпиталили, з них троє дітей. Двох уже прооперували. У всіх потерпілих важкі поєднані травми різних ділянок тіла – обличчя, кінцівок, грудної клітки та живота.
На даний момент у реанімації знаходяться троє пацієнтів. Їхній стан залишається важким, проте стабільним. У об'єднанні знаходиться одна пацієнтка, стан якої є найважчий, є певна загроза для її життя, проте її стан поступово стабілізовується. В неї є поєднана важка травма тіла з множинними ушкодженнями кісток, важкі забої легені та травма грудної клітки.
У поліції уже попередньо назвали винуватця цієї ДТП. Водій вантажного автомобіля з напівпричепом, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу в русі маршрутному автобусу під кермуванням 41-річного жителя одного з сіл Львівського району. Внаслідок цього й сталося зіткнення.
За фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
Водія фури, 49-річного жителя Хмельницької області, правоохоронці затримали. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.